Перві часи роботи самі ценні. Знімаю для історії. Зараз десь примостюся тут. Турбіна шипить. Нормально собі там воно. Кардан круте. Що ви там побачите? Не знаю, ну. Кусочок цей на удобрення на ці банки. Так, треба десь пристать. Так, блін, сісти нормально, так. Висів, отак висів виходить. Блін, щоб неудобно сидіти, так. Висів. Ну, в принципі, наладили тут це край. Затоптаний трохи, розверталися тут, бороною трохи рівняв. Ну, в принципі, полоски, воно, бачите, від кожний рядочок видно. Коліща работає теж. Ну, звісно, відео буде не сильно прикольне, бо як тут треба акуратно лазити. Цепок приводний, коліща. Так, де ж вам встать? Так, извиняйте, трохи треба буде вирізати. Так. Удобрення до лото. Сошник ось йде. Ну так, не глибоко. Я думаю, воно риє. Блін, сонце трохи забиває. Робота, в принципі, я ж кажу, дуже подобається. Про те, що я мечтав. Оце я ж кажу, передок, воно ті йожики там. Блін, як вам спереду зняти? Пружина, бачите, як піддавлює. Ну всі розчоти супер-пупер. Так, ну сипеться щось. Наверно, шланга забилася.
Кум! Бачите, як ось ремсинтез сипеться. Так, ну що, буду кончати зйомку, шланга забилася, повна все. Підніми, шланга забилася. Десь видно землею. Зараз почистимо вместе з вами. Ну да, землею десь видно. Блін. Так. Як же ж його розчепірить? Дай щось, якусь штрикалку, отвертку дай. Видно, в землю отако виходить, нельзя садить. Ну як садиш, і воно все землею, болотом забилося. Ось, о, бачиш? О, пішло. Бач. Як його, куди його? На, отвертку. Ну та розкидаю. Туди вперед. Болото нельзя садить. Надо на ходу опускати. Так, робочі органи. Ні, та то воно просто болотом, я ж кажу, що десь на тверде посадили. Важко, та що ти? Важко, то тобі так кажеться. Так, ну що,